Добрий день, діти! Хочу вам запропонувати зробити цікаву аплікацію. Послухайте віршик загадку. Це червона намистинка, має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже, упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло, так, сонечко. Для аплікації нам знадобиться вирізаний зелений листочок, два кружечки чорного кольору, два менші чорного кольору для наших жучків. Для крильця два, по два кружечка червоного кольору та помаранчевого кольору, клей, серветка. Всі елементи вам допоможуть вирізати батьки. Спочатку беремо чорні кружечки, розміщуємо їх на листочку. Це черевця жуків. Змащуємо клеєм і приклеюємо на листочок. Ще один кружечок. Розміщуємо поряд для другого жучка. Приклеюємо менші кружечки. Це голівки жуків. Тепер виготовляємо крильця. Складаємо навпіл червоний кружечок. Один і другий. Змащуємо клеєм тільки з одного боку. На серединку приклеюємо одне крильце. А тепер друге крильце. Так, щоб між ними була невеличка відстань. Так само робимо ще одного жука. За допомогою фломастера домальовуємо жучкам вусики, лапки, цяточки на крильцях.
Малята, які яскраві жучки сонечка в мене вийшли. А вам сподобались? Я сподіваюся, що вам теж дуже сподобається виконувати цю чудову роботу. А я буду чекати фото ваших робіт. До нових зустрічей!